Вітаю всіх! Ще трішечки демагогії. Чому? Давайте розглянемо психологічний стан населення України. Тих, хто проживає в Україні, до речі. Я зроблю декілька відео. Психологічний стан тих, хто проживає в Україні. Давайте. Психологічний стан тих, хто проживає в Україні. Дивимось. Ось. Це зрозуміло і очікувано. Кожен з нас має свою темну сторону, яка рано чи пізно вилазить назовні і сидить всередині. Як це проявляється, любі мої? А просто як 5 копійок. Ви ж розумієте. Наприклад, до нас не прилетіло, і слава Богу. Нас пролетіло, і слава Богу. Да елементарно, якщо є масований обстріл, знаходясь на областях, через які вони можуть заходити, ці ракети, думка одна: хай летить далі. Все. Це життя тих нас, хто живе на кордоні і через що заходять ці кляті ракети. Коли пишуть, пролетіли транзитом в області чисто, видих і спати. Все. Це вам такий легкий-легкий приклад. Далі дивимось. Дивіться. А це вже таке бути чи не бути. Вирішити, чітко вирішити, що робити. Ми не можемо наважитись на якісь дії. Ми просто вирішили, ми робимо ось так. Дуже важко наважитись. Я бачу, що багато хто не може наважитись на серйозні зміни в житті, які необхідні. Давайте ще. Свято. А тепер дивіться. І є частина українців, в яких свято на душі. Це круто, це прекрасно. Люди відчувають себе людьми, святкують, насолоджуються життям. Є така категорія, є. Я не скажу, що це тільки жителі Закарпаття і Ужгорода. Перше, що прийшло в голову, Чернівців, там ще когось. Ні. Це ще люди, які знайшли себе в цьому житті. Давайте ще подивимось. Ось. А ось тут мені чомусь ідуть переселенці. Люди, які намагаються вийти, вони в коконі, як в коконі. Вони виїжджають, в них як кокон психологічного захисту, не, знаєте, як неприйняття оточуючого середовища. Люди не відразу готові до чогось. Просто виїхати в безпеку. Все. А ось це вже цікаво, правда? Вести. Нам потрібен лідер, який нас буде вести. І вести правильно, і за яким можна йти.
Ось в чому справа. А у нас таким погано. І люди наші починають розуміти, що треба хорошого лідера, який виведе Україну з жопи. В принципі, мені сподобалось. Дуже. Це саме психологічний розбір особистостей, і ми в такому стані. Хтось приймає рішення, хтось намагається жити повноцінне життя, хтось, навпаки, змінює своє життя, покидаючи одне місце і рухаючись вперед. Вибачте, це наші реалії. Не найприємніші, але все-таки. На жаль. Якось так.